Не вмирай. Чоловік, що хоче жити вічно. Правда ж, голосний заголовок? А якщо це назва фільму? Документального фільму про реального чоловіка, заможного бізнесмена Брайана Джонсона, який ризикує своїм здоров'ям та статками, щоб зупинити старіння і продовжити своє життя до нечуваних меж. Мене зацікавив цей фільм, як тільки він вийшов на Netflix, адже я люблю такі голосні, провокативні та цікаві теми. Мабуть, багато хто чув про мільярдера з Кремневої долини, який переливає собі кров сина. Такі статті заголовки в новинах у 2023 році сполохнули весь світ. 45-річний американський підприємець-мільярдер Брайан Джонсон, який щорічно витрачає до 1,5 мільйона доларів на те, щоб повернути собі тіло 18-річного хлопця, перелив собі кров сина для омолодження. Так от, фільм, про який я зараз говорю, саме про цього Брайана. У фільмі детально розкрита ситуація з переливанням і не крові, а плазми. Син поділився плазмою з Брайаном, а той своєю чергою зі своїм татом, літнім чоловіком, в якого вже почала втрачатись ясність думок. І це в оздоровчих і лікувальних цілях. Адже вже доведено, що плазмотерапія дуже дієва в косметології процедура для омолодження, покращення росту волосся і таке інше. А от щодо переливання плазми, то є інформація, що процедура чудово омолоджує організм та оздоровлює його. Переглянувши фільм, можна дійти висновку – все реально. Головне – це зрозуміти, чи ти отримуєш задоволення від процесу та результату. Адже це гра вдовгу, і швидких результатів не потрібно чекати. Лише систематична робота дає свої плоди. Брайан, до прикладу, насолоджується своїм життям і всією своєю рутиною, наскільки це передано в кінострічці. Для всіх звичайних людей графік і ритм життя Брайана здасться аномальним. І байдуже, чи ти мільярдер з великими статками, чи ні. Забагато роботи над собою і забагато уваги до себе та свого організму. Але тут є чому повчитися. Ось, до прикладу, звичний щоденний графік Брайана. Прокидається о 4:30, міряє температуру внутрішнього вуха. Вмикає лампу в ванній кімнаті, яка імітує сонячне світло без ультрафіолету. Займається серцевим ритмом спеціалізованим девайсом. Приймає близько, увага, 54 бадів на день. Надягає шапочку для росту волосся, яка має 312 лазерних діодів на 6 хвилин. Має щоденне тренування протягом однієї години в спортзалі. 20-хвилинна терапія червоним світлом для прискорення загоєння. Терапія для регенерації слуху. До 11 ранку Брайан їсть останній раз на день.
Ну і протягом дня ще безліч протоколів. Лягає спати він теж рано, адже якість і тривалість сну є дуже важливою для організму. Насичено звучить і виглядає, правда? Чи змогли б ви жити з таким стабільним графіком? Я вже мовчу про безліч експериментів, які він над собою проводить, вдаючись до доволі спірних методів лікування, часто недозволених в багатьох країнах для проведення на людях. Чи це є крайнощі? Але результат говорить сам за себе. Брайан сповільнив старіння організму. За 12 місяців його організм старіє на 8 місяців. Брайан Джонсон – це піддослідний, який не боїться, ризикує, витрачає чималенькі суми коштів і слідкує за результатом, транслюючи та не приховуючи це все. Це цікавий досвід. Великий прорив у цьому напрямку, і всі його експерименти не є марними. Брайан активно веде свої соціальні мережі, де розповідає про здоровий спосіб життя, харчування і однозначно мотивує їсти менше фастфуду, слідкувати за своїм здоров'ям, приймати вітаміни та багато іншого. Ну що ж, бажаю вам приємного перегляду! У фільмі розкривається багато тем. Отож, чекаю ваші коментарі з враженнями про фільм. Дуже цікаві ваші враження та ваші думки.